Привіт! Сьогодні розглядаємо бензиновий генератор HERON модель 8896317 виробництва Чехія. Цей генератор забезпечує максимальну потужність 2,4 кВт і номінальну потужність 2,1 кВт. Він є найбільш універсальною моделлю. На відміну від інших генераторів, тут двигун здатний працювати на бензині, зрідженому нафтовому газі та природному газі. При навантаженні у 70% споживання палива для бензину становить менше 0,9 літрів кВт за годину, для газу менше 0,6 кг кВт за годину. Має декілька розеток змінного струму, що дозволяє підключити різноманітні пристрої. Великий плюс – має відносно невелику вагу та малі габарити. Якщо ви шукаєте ефективний та надійний генератор, ця модель саме для вас.